Графічний редактор Paint. Поняття графічного редактора. Одним з напрямів використання сучасної комп'ютерної техніки є створення та опрацювання комп'ютерних графічних зображень. Графіка від грецького слова «креслю-малюю». Вони можуть бути у вигляді малюнків, схем, креслень, фотографій тощо і використовуються майже в усіх сферах діяльності людини – у науці й техніці, у медицині й освіті, в рекламі та видавничій справі, під час створення мультфільмів і кінофільмів, у комп'ютерних іграх тощо. Для створення та опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують спеціальні програми – графічні редактори. Редактор від латинського слова redactus – приведення до ладу, той, хто створює, перевіряє та виправляє зміст. Таких програм багато, але їх можливості досить схожі. Створення різнокольорових малюнків з використанням спеціальних інструментів, виділення окремих фрагментів малюнка, їх переміщення, копіювання, обертання тощо. Вставлення до малюнка фрагментів з інших малюнків, додавання текстових написів до малюнків, відкриття, збереження, друкування малюнків тощо. Одним з графічних редакторів є програма Paint від англійського слова «малювати». Зображення в графічному редакторі Paint складається з великої кількості кольорових маленьких прямокутників – пікселів. Піксель від англійських слів Picture Element – елемент зображення. Це найменший об'єкт малювання в графічному редакторі Paint. Таке зображення схоже на мозаїку, яка виготовлена з однакових за розміром об'єктів – камінців, стекол тощо. Розміри пікселів такі малі, що при перегляді зображення вони зливаються і зображення здається суцільним. Але якщо збільшити масштаб перегляду або розміри зображення, пікселі стають помітними. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році американський учений Айвен Сазерленд створив програму Sketchpad від англійських слів Sketch – ескіз, Pad – блокнот, використовуючи яку можна було малювати точки та лінії світловим пером на спеціальному екрані. Ця програма і була першим графічним редактором. В Україні першим комп'ютером, у якому дані вводилися з використанням світлового пера, був комп'ютер Мир два, створений під керівництвом академіка Глушкова у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Середовище графічного редактора Paint.
Для запуску графічного редактора Paint потрібно виконати пуск, усі програми, стандартні, Paint. Якщо на робочому столі є значок цієї програми, то для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Вигляд вікна програми Paint для Windows X P. Зліва в рядку заголовка виводяться ім'я файлу графічного зображення і назва самої програми. Рядок меню програми містить меню «Файл», «Правка», «Вигляд», «Малюнок», «Кольори» і «Довідка». Основну частину вікна займає робоче поле з аркушем для малювання. Якщо розміри аркуша більші, ніж розміри вікна програми, то справа і внизу робочого поля з'являються смуги прокручування, використовуючи які можна переглянути інші частини малюнка. Посередині правої та нижньої межі аркуша, а також у його нижньому правому куті розташовані маркери змінення розмірів аркуша, перетягуючи які можна змінити розміри аркуша. Маркер від англійського слова «той, хто відмічає», показчик, службова відмітка, допоміжний знак. Вікно програми Paint містить дві панелі – панель інструментів і палітру кольорів. Палітра від французького слова «пластинка» – невелика дошка, на якій художник змішує фарби. На панелі інструментів розташовано кнопки інструментів графічного редактора. Якщо навести вказівник на кнопку, з'явиться підказка з назвою цього інструмента. При виборі деяких інструментів під панеллю інструментів з'являється додаткова панель, використовуючи яку можна встановити значення властивостей вибраного інструмента, наприклад, товщину лінії, форму пензля тощо. Палітра кольорів містить набір кольорів для малювання. З лівого боку палітри знаходяться два індикатори поточних кольорів. Верхній індикатор показує основний колір малювання, а нижній – колір фону. Вибір основного кольору малювання здійснюється лівою кнопкою миші, а кольору фону – правою. Для завершення роботи з програмою Paint слід виконати файл «Вихід» або закрити вікно програми відповідною кнопкою керування вікном. Вікно програми графічного редактора Paint у Windows сім має дещо інший вигляд. Усі інструменти та палітра кольорів розділено на групи і розміщено на двох вкладках «Початок» і «Переглянути» під рядком заголовка. Відкриття та перегляд графічних зображень. Щоб відкрити в графічному редакторі Paint раніше створене графічне зображення, яке зберігається у файлі, потрібно виконати файл «Відкрити». Після цього відкриється вікно «Відкрити», яке дуже схоже на вікно програми «Провідник». У цьому вікні користувачу треба відкрити потрібну папку, вибрати значок потрібного файлу та кнопку «Відкрити».
Після цього ім'я відповідного файлу відобразиться в рядку заголовка вікна програми Paint, а сам малюнок відкриється в робочому полі. Якщо малюнок повністю не вміщується в робочому полі, то переміщення малюнка в потрібному напрямі здійснюється вибором відповідних кнопок або перетягуванням повзунка смуги прокручування. Для перегляду малюнка в повноекранному режимі слід виконати вигляд «Переглянути малюнок». Для повернення у віконний режим потрібно натиснути на клавіатурі будь-яку клавішу. Збереження графічного зображення у файлі. Періодично під час роботи з малюнком і після її завершення змінений малюнок слід зберегти у файлі. Якщо потрібно зберегти малюнок у файлі, який вже існує, з тим самим іменем і в тому самому місці, потрібно виконати файл «Зберегти». Для збереження файлу з малюнком в іншому місці чи з новим іменем потрібно: перше. Виконати файл «Зберегти як». Друге. Відкрити у вікні «Зберегти як» вміст диска і папки, де зберігатиметься файл. Третє. Увести в поле ім'я файлу нове ім'я файлу. Для цього потрібно встановити вказівник всередині текстового поля і клацнути ліву кнопку миші. Там з'явиться текстовий курсор і можна вводити потрібні символи з клавіатури. Коли ви почнете вводити символи, то вони будуть з'являтися всередині поля, а текстовий курсор зсуватиметься вправо. Якщо під час введення імені файлу ви припустилися помилки, то неправильний символ можна видалити натисненням на клавіатурі клавіші Backspace. Четверте. Вибрати кнопку «Зберегти». Курсор від англійського слова «вказівник», стрілка приладу, позначка, яка вказує місце для введення символів. Слід пам'ятати, що в графічному редакторі Paint одночасно можна працювати тільки з одним малюнком. Тому перед створенням нового малюнка або відкриттям іншого, або при закритті програми вам буде запропоновано зберегти попередній малюнок. Залежно від потреби, користувачу слід вибрати один з варіантів. Так, зберегти змінений малюнок. Ні, змінений малюнок не зберігати. Або скасувати, відмінити операцію закриття вікна програми. Це вікно належить до так званих діалогових вікон. Діалог від грецького слова «розмова», «бесіда». Вікна цього типу призначено для виведення на екран повідомлень та отримання відповідей від користувача. Для цього в діалогових вікнах використовують кнопки, поля для введення даних, списки тощо. Розглянуті вище вікна «Відкрити» і «Зберегти» також є діалоговими.
Отже, графічні редактори – це програми для створення й опрацювання комп'ютерних графічних зображень. Для запуску графічного редактора Paint потрібно виконати пуск, усі програми, стандартні, Paint, або двічі клацнути ліву кнопку миші на значку програми на робочому столі. Щоб відкрити зображення в графічному редакторі Paint, потрібно виконати файл «Відкрити», вибрати файл, що містить потрібне зображення, а потім кнопку «Відкрити». Для збереження зображення у файлі з тим самим іменем і в тій самій папці потрібно виконати файл «Зберегти». При збереженні у файлі з новим іменем або в іншій папці слід виконати файл «Зберегти як», відкрити папку, у якій буде збережено файл, ввести його нове ім'я та вибрати кнопку «Зберегти».